У власному будинку Алла Ілієва створила швейний цех з пошиття жіночого, чоловічого та дитячого одягу. Працюють вже п'ять років. Все почалося з того, що Аллі подобалося шити, а потім утворилося маленьке виробництво. Зараз, окрім власниці, у цеху працюють чотири жінки.
Мне всегда нравилось шить. Я шила своим детям, э, себя одевала, друзья, друзьям шила. Мне почему-то захотелось создать свой бренд и одевать людей и радоваться этому. Мне это приятно очень.
Алла Ілієва навіть бренд для свого одягу придумала «Топік», але поки що його не зареєструвала. Є бажання у власниці його розкрутити, але Ілієва впевнена, що знайдеться і для цього час, бо це праця для душі. Зараз власниця швейного цеху безпосередньо працює з замовниками з ринку «Сьомий кілометр» в Одесі, звідки надходять різні замовлення.
От вони роблять закази і торгують по Україні. От того, що вони закажуть, то ми робимо, стараємося в сроки улажуватися.
Під своїм брендом у швейному цеху створюють свої моделі жіночого одягу, шиють та продають.
Брюки, спортивні костюми, есть у нас блузы, кардиганы, есть брючный костюм, рубашка, брюки, лені. Качество ткани дуже різноманітне.
Хоча в Одесі є швейні цехи, але Аллі вдалося переконати замовника, що на її підприємстві можуть пошити гарні куртки на синтепоні вісімнадцять кольорів.
Заказчик був довольний тим, що я розкроїла вісім именно розмірів, тому що так, так много розмірів ніхто не кроє. У мене восьмиметровий стол очень длинный. Вот, і дозволяє зробити. Коли виход був ткані, от я, це реально, то есть я коли розкроїла першу, настіли зробила, то там відходів було там десять сантиметрів, двадцять сантиметрів по площади. Вони дуже удивилися, що, ну, я так розкроїла їм хорошо.
Алла розповіла, що поступово купувала машини, коштують вони дорого. А у минулому році вирішила подати заявку на мікрогрант та на державні кошти придбала одразу декілька машин. На одній показала, як робити бейку. До речі, саме на цій машині прирізала на смужки тканину волонтерам для плетіння маскувальних сіток.
Це взагалі безпроцентний кредит, і це дуже выгодно. Ну, я, я бы, допустим, чтобы, чтобы купить цю машину, сколько, сколько нужно собирать денег? А вот это тоже предложили участвовать в гранте. Вот. И я написала заявление, нам это все Ну, предоставили нам грант двести пятьдесят тысяч, и я докупила оборудование, которое мне не хватало для работы. Три операции она делает. Она делает лампасы. Вот, можно делать, нашивать на брюки лампасы. Вот такого плана. Вот она делает вот эти лампасы. Можно делать вот такие резинки на, ну, такие образец вот, на футболочки, на, на кофточки. Делая. И непосредственно пришивая пояс. двенадцать, шесть, семь, семь сантиметров пояс. Вот она делает. Ну, это такая незаменима очень машина.
Також власниця швейного цеху на кошти гранту придбала гудзичну та петельну машини. Зараз у цеху шиють жіночі брюки по триста одиниць на тиждень. Планують працювати над цим замовленням все літо.
Спецмашины, без яких качественную одежду ты не сделаешь. Да, сейчас вот мы отшиваем такие брюки. Ткань варенка называется. ХБ. Вот. Ткань турецкая. Снизу вот у нас идут, можно стянуть низ. Вот. Вот такого плана брючки.
За умовами гранту власниця швейного цеху офіційно працевлаштувала ще двох дівчат. Отак створився невеличкий колектив. Алла нам розповіла, що хотіла б надати роботу ще двом працівницям, навіть готова навчати. Як власниці виробництва Аллі потрібно більше приділяти час питання збуту речей під своїм брендом та проводити переговори з замовниками. Алла вважає, що одяг не повинен коштувати дуже дорого. З цього приводу є плани, якими теж поділилися.
В планах відкрити точку на базарі в Ізмаїлі, от, і торгувати своїми, ем, своїм одягом. Він буде на порядок дешевше, чим повністю, по, тому як от эти надбавки будуть не такі. Це, ну, за счет зменшення собівартості. Моя мрія – одягати людей в гарні речі, доступні по ціні і, по, і хорошого качества.
Алла Ілієва знає, як можна створити якісні речі та при наявності різноманітного обладнання при цьому зекономити на технології виготовлення. І в цьому напрямку планує розвиватися. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.